Вітаю вас, друзі, на каналі Давай пов'яжемо. Я Svitlana і це буде моє чергове відео, тож запрошую до перегляду. Це не буде влогом, тому що у мене в роботі зараз два плечових вироби, які я не встигла дов'язати. Там були свої питаннячка по ним. І також у мене в роботі одні єдині шкарпетки, для яких я знімаю окремий влог, шкарпетковий. Ви такі любите формати, мені також подобається їх знімати, я намагаюся їх об'єднати якоюсь однією темою, тож це буде в окремому відео. Але сьогодні мені хочеться поділитися з вами новинами, які у мене тут накопичилися. Тим паче, я себе пробувала ще в одному рукоділлі. Дуже давно хотіла це спробувати і нарешті, ось вчора загорілася і все зробила. І також я ще робила маркери. Поділюся, що ж у мене з цього вийшло. Давайте розпочнемо зі шкарпеток. У мене тут стопочка, яку я підготувала вже на відправку нашим захисникам. Тут мої шкарпетки, які ви бачили в попередньому шкарпетковому влозі, та три пари від дівчат. Тут шкарпетки Тетяни та Ані, де чиї дівчатка я вже не пам'ятаю, я почепила туди свої бірочки, підписала, поміряла, все зробила. Тому не пам'ятаю вже, де чиї, вибачайте. Я думаю, що ви свої пари точно вгадаєте, і у влозі я точно називала, де чия пара. Тож, просто вам нагадаю, в попередньому влозі я детально про всі ці пари розповідала. Попередній влог я в'язала шкарпетки з YarnArt Forza Festival з новинки. Власне, зараз ці шкарпетки я вам і показую. Якщо вас ця ниточка цікавить, ви можете піти подивитися, там я свої враження говорю і більш детально про всі ці шкарпетки розповідаю. Причепила бірочки, ось так вам покажу, з листівочкою. І всі ці шкарпетки відправляться гріти ноги захисникам. Вийшло у мене цього разу різні розміри, і 42, і 43, ось я бачу, і трошки менші, і трошки більші. Це вже шкарпеточки дівчат, пречудові, тепленькі, і будуть гріти захисників та захисниць. Тут такі є розміри, що і захисницям підійдуть. Так, і покажу вам, над чим я зараз працюю, і ви зможете здогадатися, я вам назву, яку ж пряжу я буду використовувати в своєму черговому, вже в наступному шкарпетковому влозі. Я взяла всю ту ж YarnArt Forza, але не рівничного типу, а ось такого стандартної скрутки. У мене є декілька моточків страйп, у мене є ось такий моточок, можливо, там ще якийсь є, напевно, є. Просто YarnArt Forza, це була новинка, здається, чи минулого, чи позаминулого року. Тож у мене будуть шкарпетки з YarnArt Forza. І одну шкарпетку, навіть не пару, одну шкарпетку я розпочала. Ми з дівчатами Зустрічалися на попередніх вихідних в Києві, тож мені треба було якийсь процес з собою брати, я розпочала шкарпетку. Насправді в'яжу одну, другу не розпочинала, тому що мені треба було зробити швиденько, моток я не розмотувала, тож в'яжу ось таку шкарпетку. Це також шкарпетки будуть захисникам, цю ниточку ви мені надсилали як донат. Тож ось так, ось така прекрасна шкарпетка у мене в'яжеться. Мені подобається дуже забарвлення, мені подобається сама фактура ниточки, вона шерстиста, класна. Спиці, напевно, 2,25, у мене тут бамбукові. І подивіться, як мені порекомендували використовувати ось ці такі товстенькі заглушки для спиць. Це як стопери, куди поміщається 5 шкарпеткових спиць. І насправді це мені дуже і дуже зручно, тому що насправді кінчики у таких дерев'яних спиць дуже, як це сказати, дуже ламкі, можна так сказати. Ну, загалом можна їх пошкодити. Перепрошую, перервали. Тож, ось так я використовую ці стопери. Мені подобається, що захищені саме ось ці кінчики, щоб їх не зламати. Так, і загалом от 5 спиць, коли з'єднані всі разом, їх зламати важче. Я не намагалася, але мені здається, що це буде важче зробити. І у мене ось такий був один набір цих стоперів в шкарпетковому адвенті від Лариси, мені вони трапили. І я думаю, що десь мені, якщо будуть попадатися, я хочу собі ще докупити, тому що зазвичай у мене не одна шкарпетка в роботі, а як мінімум дві з пари, а то і декілька пар, тож мені б не завадило мати таких стоперів більше, так, хоча б на ще одну шкарпетку. Тож, по шкарпеткам це всі новини, 8 пар є вже на відправку, разом мої та дівчат, і одна пара у мене зараз в роботі. Далі давайте про нашу зустріч Київського клубу, взагалі чого ми зібрались. Мені потрібно було в ярну, і я написала дівчатам, може комусь ще потрібно. Ну і звісно ж, у нас зібралась така немаленька компанія, і ми прекрасно скупилися, кому що треба було в ярні, і також прекрасно потім посиділи, поговорили, пов'язали. Власне, для оцих посиденьок я і в'язала ось ці шкарпетки. Якщо ви хочете доєднатися до нашого київського клубу і відвідувати наші щомісячні зустрічі, а також, бачите, такі рандомні в нас бувають зустрічі, ви напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм, я дам вам посилання на групу, в якій ми спілкуємося щодо наших зустрічей та не тільки. Я їздила в ярну, <laughs> тому що мені потрібна була пряжа. Я хотіла докупити пряжу на два проєкти, але вийшло докупити лише на одну. Я купила ось таку ниточку, це Софті від Alize, ось такого бежевого кольору. І давайте одразу покажу, що ж у мене на спицях з цієї пряжі.
Ой, довелося ниряти під стільчик. Я вам лише покажу, а всі деталі, всі подробиці, що, як, чому, ідея, це буде в окремому влозі. Зараз просто звітую, що у мене на спицях ось такий светрик. Він смугастий. Тут я використовувала також різні кольори софті, і в нього вже в'яжеться рукавчик. Власне, на рукавчики я і докуповувала пряжу. Я вирішила їх зробити не різнокольоровими, а однокольорними. Ось так. Такий у мене процес. Цей светр я в'яжу на себе, використовую свій опис на патріотичний, просто по тих всіх розрахунках, абсолютно нічого не змінюючи, я в'яжу, починала ось тут від спинки вниз. Єдине, що я там деякі деталі прибираю, тому що тут неможливо вписати це в формат ось цього смугастого светру, але, знову ж таки, всі деталі в окремому влозі. Власне, для цього проєкту я купила ниточку і пишаюся собою, тому що я купила тільки цю ниточку, ніяку іншу. І, до речі, якщо вам потрібна шкарпеткова пряжа, то на момент, коли я була в ярні, там була дуже, ну дуже приваблива ціна, до 100 гривень були шкарпеткові моточки, Alize Yarnart, Alize Wooltime по 100 гривень був. Тож, якщо вам потрібна шкарпеткова пряжа, зайдіть на сайт, подивіться, можливо, зберіглася ще ця ціна. В 3, здається, 3 числа ми були, це 5 днів тому, була така ціна на пряжу. Тож, сподіваюся, що все ще вона там є, така приємна. Тому що не було написано, що це якась акція, просто була ось така ціна. Тож, ось такий светрик у мене в роботі, про нього буде окремий влог, розкажу там ідею і взагалі, з чого це все взялося. Далі, по новинах. По новинах я робила маркери. Мене щось, ну прям, знаєте, так закортіло. У мене періодично Віка бере цей мій коробочку, кошик з цими всіми інструментами, з намистинами і собі щось робить. І ось якраз перед тим, як перед канікулами вона робила на подарунки якісь сережки, зазвичай вона якісь такі брелоки робить на подарунки. І мені захотілося ось цього разу також поробити маркери. І я собі, звісно ж, не відмовила. Покажу вам, що з цього вийшло. Не всі набори є в наявності, але деякі я робила просто тому, що мені хотілося зробити, деякі робила на подарунок. Тож, якщо вам щось подобається, можете запитати, написати мені, і можна буде придбати з наявності. Ось такий набір я зробила тут з розрахунку на те, щоб в'язати реглан. 4 однакові маркери на 4 регланні лінії. Далі один маркерочок ось такий відмінний, тут інша бусина. Я такі маркери використовую на початок ряду. У мене зазвичай початок ряду на середині спини, і мені потрібен окремий маркер. І також ось так на карабінчику Це такий як маркер прогресу, можна відмічати, де ви там починаєте робити. І тут такий годинничок. Тут серденька, ось так, а тут годинничок. Так, тематично, як на мене. Тут я використала такі скляні намистини, як бите скло вони, і також тут камінчики. Які камінчики, не знаю, сірого кольору. Як на мене, причудові вийшли, вони такі достатньо важкенькі. І у мене залишалися ще три рожеві скляні ось такі намистини. І я зробила ось такий міні-міні наборчик. Тут два маркери ось таких на петельці. Це можна відмічати, наприклад, якщо ви по колу в'яжете бокові шви. Так, і ось такий маркерочок на карабінчику з такою ж намистинкою і з ромбиком. Вона в ромбику. А також ці можна маркери використовувати на шкарпетки. Наприклад, п'яточку відмічати з двох сторін, так, на одній шкарпетці, а потім ці маркери перевдягати на іншу. Є ось такий наборчик, і ще зробила ось такий, насправді надихнулася, зараз покажу вам. Ось цим ведмедиком, мені здається, десь в подарунках він мені потрапив. І ось такий ведмедик надихнув мене зробити такий набір маркерів. Я підібрала тут кольори, такі фіолетово-рожеві. Зараз покажу вам решту маркерів. Це маркер початку ряду з таким ведмедиком. Далі маркерочки на регланній лінії. Ось ці хоч і з камінчиків, але вони не такі важкі, бачите, вони не такі великі, ті більші. Вони всі невеликі, так, але ті більші. Ось такі. Тут поєднала рожевий камінчик та фіолетовий. Перепрошую, перебили. Тож, ось такі чотири маркерочки. Мені дуже подобаються ось ці камінчики, вони ніби як планети. Так розфарбовані, цікаво. Чи це якесь покриття, чи це якісь камінчики. У мене була така, як це сказати, ціле намисто було з різнокольорових таких камінчиків. Дуже мені подобається, там ще в мене синенькі, здається, залишилися. І карабінчик я зробила ось такий, він мініатюрний. Карабінчик це можна відмічати, наприклад, лицеву сторону, або там десь ви робите прогрес, відмічаєте, так, скільки ви там пров'язали за певний час. І ось ще один набір, тут він такий більшенький. Це мене попросили зробити на замовлення. Зараз я знайду, ага, забула вже, <laughs> що тут. Тут загалом 8 маркерів. І один ось такий, він неявно, можливо, я його перероблю, щоб він був явно початком ряду, щоб це кидалося в очі, тому що на зараз це, ну так, як звичайний, просто трошки в інших кольорах. Подумаю, скоріш за все, я його перероблю.
Або зроблю ще один. У мене є, здається, така фіолетова бусина і сіра точно в мене залишилась. Я не буду цей розбирати маркер, хай він мені залишиться, а зроблю просто інший. Чимось його підсвічу, щоб він був явно маркером прогресу, і не просили мене карабінчик. Але, вибач, Аня, я його зробила. Мені подобається, коли маркери зібрані на карабінчику. Зробила ось так, просто фіолетовий такий камінчик. Можливо, це бусина навіть, чи намистинка. На камінчик не дуже схоже. І ось така пір'їночка. Загалом 8 маркерів і один маркер прогресу. Це якраз регланні лінії відмічати з двох сторін. Я зазвичай по центру відмічаю, а для тих, хто відмічає з двох сторін регланну лінію, 8 маркерочків. Ось так. Тут, оскільки камінчики, вони всі різного забарвлення, немає, так, знаєте, щоб два були однакових. Подобається мені цей процес, але він такий дуже кропітка робота, треба бути зосередженим. Я собі прямо так лампу ставлю, щоб мені було видно ці всі дрібні деталі, і дуже втомлюються пальці. Не дивлячись на те, що там більшість робиться інструментом, все одно якісь маленькі деталі ти перевіряєш пальчиками, і в мене так, знаєте, ніби аж тут були мозолі. Тож, задоволена, зробила, бачите, в мене таким рожевою тематикою об'єднані вони вийшли. Такий був настрій у мене вчора на ці маркери. Тож, маркери готові, є бажання ще поробити, кажу, туди ще дороблю один маркерочок початку ряду, і є бажання поробити ще маркери. Маю ще намистини, маю бажання, тож, скоріш за все, буде це. Іде. Річі. Да? Мені сказали, тебе котом називати не можна. Чи є в тебе ім'я, запитали. І називати тебе треба Річі. Може, пан ще до тебе звертатися? Га? Коте? Чому не подобається назва Кіт? Ну, класна ж назва. Він насправді знає своє ім'я, і дуже часто я його називаю саме так, на ім'я, коли кличу, коли він приходить в кадр. Він вже тут є, мені його кликати не треба, тому я до нього звертаюся як кіт. Правильно? Він же не собака, не їжак. А він кіт. Да? Все? Нічого мені тут не збивай тільки, добре? Тож, у мене було бажання ще, ще давно. Що це було? Напевно, це було на 8 березня в минулому році. Ми ходили з дівчатами, з компаніями, співробітницями ходили на свічі варіння, свічі роблення, не знаю, як це, свічкарство. І ще від того моменту мені дуже закортіло робити свічки вдома.
Я все до цього придивлялася, я дивилася якісь відео, я читала інформацію. Для мене це було, знаєте, як китайська грамота. Мені здавалося, що це багато дуже посуду треба, ще чогось. А тут я натрапила на відео дівчинки, яка це робить так раз-раз-раз і все готово. І я подумала, боже, чого я для себе це так ускладнила. Я пішла одразу на сайт, я там у неї побачила ковшик для того, аби і плавити віск, і відливати. Він такий з носиком. Для мене ось цей був момент, треба в чомусь розплавити, тобто запаскудити якусь кастрюльку. Потім це все кудись перелити з носиком. Я щось не могла навіть подумати, що є такі ковшики з носиком одразу для саме ось цього плавлення та заливання свічок. Тож я придбала собі цей ковшик, я придбала ще деякі аксесуари, оці фітіля, так, на чому тримається. А форм і залишків воску у мене було ось так. Форми я давно збираю, віск я також складаю, там, де в мене в свічках залишається трошки, я його весь збирала. І ось я вчора собі зробила три свічки. Три, тому що от настільки мені вистачило залишків воску мого. Тут ще не дороблено, тому що я вже знаю, що мені треба ось ця штучка обстригайка, тому що коли робиш свічку, в тебе все одно фітіль трошки вищий. І ось таку, якщо палити, виходить біда, тут полум'я прям. Тут мені не вистачило воску, я ще дозалью, я вже замовила <laughs> собі віск. Я залью ще трошки і замовила ось цю підстригачку. Як воно називається? Забула, якась там тример, здається, тример для свічок називається. Ось така свічка велетенька. Вони у мене пахнуть всі якимись новорічними штуками, тому що у мене були залишки з новорічних свічок, і вони мені пахнуть яблучними пирогами, з корицею. Ось така свічка. І цю я вже палила. Ось така. Вони трошки різні, тому що у мене по мірі того, як плавився віск, я його відливала і залишала той, що не розплавився, далі плавитися, тому вони по кольорах у мене трошки різні. О, тебе теж ще тут не було. По кольорах трошки різні і да, по аромату також трошки різні. Ось цю я заливала першу, вона була найбільша, і вона така найбільш ароматна. Тут, напевно, ці ароматні свічки гарно розплавилися. Тут також мені треба було підстригти трошки ось цей гніт, але я не мала ось цієї підстригачки, тому палила так, і тут у мене було прямо полум'я, але дуже класно тріщить. Я люблю ось ці дерев'яні гнути. Тож, ось таке нове хобі у мене тепер є. У мене є ще форми, які заливати, тож я буду це робити. У мене залишилося ще Вона не керамічна, а яка бетонна? Ну, можливо, керамічна. Форма з тієї свічки, яку я робила саме на майстер-класі. У мене є ще декілька ось таких баночок, стаканчиків, тож я буду це робити. Мені сподобалося. Приїде до мене наступна партія на варіння свічок, то я буду робити і далі. Недовгий цей процес, захопливий, і мені сподобалося. Якщо вам цікаво інструменти або як я це роблю, то скажіть, можливо, я якісь підзйоми зроблю і розкажу вам про це.
Отже, шкарпетки я вам показала, маркери показала, свічки показала, светр один показала і залишився ще один. Я одразу, як вийшов опис у Марічки Реви на светр Аран, я його придбала. Цей опис, я навіть собі думала, з якої пряжі я хочу його зв'язати. І, власне, настав той час, і я розпочала светр Аран. Чи записую я? Так, записую. Ось так він у мене наразі виглядає, він ще не готовий, я буду його ще дороблювати. Тут, ой, я не зав'язала, приміряла, не зав'язала ось ці вірьовочки, і кіт тепер за ними полює. Тут немає ще резинки понизу, тож мені треба доробити цей светр, і також про нього в окремому влозі я розповідаю, що тут виходить, як виходить, що не виходить. Тож про цей светр також буде окремий влог. Я розкажу, з якої пряжі я в'яжу і, власне, що там у мене відбувається. Тож, це все. Я вам все показала, все розказала, всі новини, показала, що робила, показала, що зараз в'яжу. Загалом більше новин по рукоділлю у мене немає. Я вам дякую, що ви завітали на це відео, що ви провели цей коротенький час зі мною. До нових зустрічей!